Це не дим, а пара, пояснюють на підприємстві, показуючи на труби. Вона з'являється в процесі сушіння деревини. Запевняють, концентрація шкідливих речовин у цій парі в межах норми. А от боротися з викидами пилу в атмосферу планують за допомогою нового очисного фільтру. Власне, на сьогодні вже йде монтаж цієї фільтрувальної установки. Це буде дев'ятий очисний фільтр на заводі, найсучасніший, виготовлений з німецьких матеріалів, вартістю у 7 мільйонів гривень.
Корпус фільтра – це близько 5 метрів в діаметрі, 12 метрів висотою. В ньому розташовано порядка 100 фільтрувальних рукавів. Фільтрувальний рукав являє собою матерію фільтрувальну діаметром 400 мм, висотою 8 метрів, яка здійснює очищення повітря, насиченого пилом, від пилу, і повертає даний пил назад в технологію.
Саме задля встановлення нового фільтра вже незабаром Swispan Limited на місяць призупинить роботу. На підприємстві кажуть, вітчизняні та закордонні клієнти зупинки не помітять. У підтвердження демонструють завантажені склади. Втім, новий фільтр – це лише невеликий крок до модернізації.
Підприємством розглядаються <clears throat> варіанти повної реконструкції заводу, заміни застарілого обладнання на більш нове, сучасне, ефективне. Ми наголошуємо, що це не є збільшення потужності підприємства, а це є просто заміна застарілого. Це дасть змогу кардинально змінити екологічний стан в нашому місті.
Запустити в роботу нове обладнання, яке зведе до мінімуму будь-які викиди в повітря, планують орієнтовно через рік. На заводі говорять, усі заплановані нововведення – це насамперед бажання покращити стандарти, у тому числі й екологічні. До цього ж вони закликають інші підприємства Костополя.
Оскільки наше підприємство не єдине в Костополі і стан навколишнього середовища залежить не тільки від нас, ми закликаємо і ряд інших підприємств приєднатися до нас. Зокрема, ми закликаємо деревообробні, харчові, транспортні підприємства, підприємства по виробництву скла та теплопостачання долучитися до нас і ретельніше підійти до покращення навколишньої ситуації довкілля.
Після встановлення нового обладнання керівництво заводу планує запросити до Костополя незалежних експертів, щоб ті дали об'єктивну оцінку проведеним заходам. Сергій Татаренко, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».